Вітаю, друзі! Наразі у мене марафон у вигляді трьох рибалок поспіль. Але, на жаль, матеріалу не настільки багато, щоб випустити більше повноцінних відео. Тож частину я виклав у вигляді шортсів, а основні моменти будуть в цьому відео. Тому запасайтесь смаколиками та приємного вам перегляду. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас знову НАНО-ДЖИГ. Ми у новому місці для вас, відповідно. І будемо пробувати виступати по білій рибі, як завжди. Починаю я з мармишки нуль три грами.
І штучного мотиля. Ходили ми на рибалки два рази. Можете переглянути результати у шорцах, де було багато бичку, а на іншому ставку було обривання повідця невеличким карпіком. Хоча товариш мій спіймав і карпіка, і карасика. Ну, сьогодні є надія тут, що все-таки риба теж буде активна, але є проблема у вигляді трави і великої кількості стерні. І, можливо, прийдеться робити максимально активні проводки, щоб не заводити мармишку весь цей гузир. Було клювання. Більш за все, що окунь, тому що окунь тут в кількості. Ну от, відповідно, дивіться, в чому тут усіяне усе дно, в таких от палицях. Головне, щоб не розгибала гачок. Та щось глуховато. Я вже одну мармишку мінус.
Там макушки лац. Я поймал двух или трех. Так ты одного тащишь, понял, а за ним чуть трое бежит. <laughs> Он там потихоньку подлавливается.
А. Типа тут щось прокльовує, ну. А ти що?
Виталик поймал, Кирюх.
А, ти на грамчик ловиш?
На два. И на твою вот эту вот.
На два. А.
Как это называется?
Та я понял. Я щось пробую поки що половити е... чітко конкретно мармишинг. Ну.
Кирюха тоже пробует пока, но у него была одна поклевка.
Ну, у мене теж була тут покльовка отам. Ну просто я не можу туди докинути нуль п'ятнадцять грамом. Ще й вайтбейтом. Може зараз поставити того оцього дурачка так закид чуть-чуть у мене збільшиться. Ну, в берегу нема. О, були клювання.
Там
На паузі. От він.
есть. Снимаешь?
Да. От він.
Опа.
Маленький.
Пан Владислав.
<laughs> Отакий от окунь.
Відеоблогери. <laughs>
<laughs> Та в окуні тут страшні, конечно. Ну давай, тікай. Це я так.
У нас справді... О.
Ого.
Оп.
О, є. Це десь під берегом тут уже взяв.
Да, вот прямо тут.
Ну, сьогодні мог... ну, ми сьогодні вже могли тараньку би робити, якби собирали окуня.
Ну, там такий окунь.
Ну, такого порядочного не було ще.
Ні, ну у мене було два таких покрупнее.
Тоже давай так. Його тільки що ладошечний.
У мене, у мене прям був хороший, ну, типу ладошечний такий і толстенький. Хорошенький другалек.
О, ударчики є.
Це мене витіснуло, з моєї, блін.
Просто тут не хочу упасть. Ах ти, ну бачили. <laughs>
А що це у мене?
Ага, каже, отдай мотиля, да? Ну, да, так і каже.
О, мотиль буду, буду, да, давай.
А ну.
Да. А гачки трошки йому для писака, знаєш, такі, ну типа. Ну, ви, конечно, грамчиками ложите прям
У мене три.
хорошо, бо у мене нуль п'ять він якби летить, но
А воно так далеко і не треба, просто щоб дуже не шуміть в нього. Я підвожу десь отуди, ти кидаєш, що ото він оттуда і бере.
цікава тема.
Ну, бач, він активний, він навіть на таку проводку, як це ми робимо, він бере.
Ну це дуже якийсь маленький, він тупо не може.
Та хоч щось, знаєш.
Тут прикол просто такий, Кирил сидів на плитах, грався з маленьким окунем, а ну, з маленького окуня попадається якби і побільший.
Ну да.
Ну, да, там тоже мелкі, там і хороші.
Я думаю, треба поставити ще попробувати Рінго.
О, да, кстати.
Того, що у мене буде так ще трошки тяжча ця.
Є?
Да.
А!
Був.
А, є. Він просто губами схватив Поляриса.
Да. Ай, так це щось.
Помощнее?
Ну, просто щось прикольне. Окунь. Ух, який ти бойовий.
А я потримаю.
Ну, такий от
Надо.
окунь. Давай, тікай. Бульк. Ну він такий бойовий. Да, це хороший.
На відеофіксацію, оп, в окуньочок. Ну так, приятно ж.
Ну, а такий тільки що теж був, я його зажував, як дурак, или відцепив.
Ну, підсів, без...
Бульк.
Ні, в мене прям таким конкретним.
Оцей, що я взяв, він хоч і маленький, але він іменно бойкий був. Я даже прям відос вирішив включити. Я перекину, не перекину, перекину.
Я тут собі вже
Я зверху проведу.
ось сюди.
Угу.
Ти задоволений?
Я тут уже собі на, на, на рілси наліпив, налупив. Ну. О. А я спав. По дну.
Ну, зверху наоборот був.
От він.
О. А, і завів сразу. Есть?
Да.
Вивів. І за ним ще.
А за ним ще один, да.
Дивись, сколько йде.
А його, його довбою, дивись.
<laughs> Що происходит?
Там он більший його. Дивись, дивись, дивись ще. А ну, він візьме більший тут був.
А ну.
Давай я приманю.
А, ні, у мене стянуло.
Ні, уже зійшов. Ти бачив його, прям за ним більший йшов окунь.
<coughs> Да. Ну да.
Прям явно більший окунь за ним йшов. Тікай, малеча. За ним йшов такий окунь, плюс-мінус, як Кирюха випустив. Ну це було б прикольно, окунь в окуня. <laughs> Це дуже сильно.
Він дуже його хотів.
Так. Є?
Да, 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 да.
Да.
Я сразу не понял, я думав, що такий зацеп.
О.
О, о, це прям хороший, да?
Ой-ой-ой.
Да.
Я, Кирюша!
Ау.
Я два в одному.
Потянули на фрикціон трошки.
Ага, в ньому був мальок.
Може, вообще щука?
Да, я ма- він, глянь, Влад, він малька виплюнув.
Завів?
Да, почекай. У мене тут непоганий цей завів. Давай, давай, вивів. Вийшов.
Дивись. Він виплюнув малька.
А, обіди так.
Може й допомогти якось? Ну, до того дурачка, типу, ось ще. Ого! Ого! Ого!
О.
Опа!
Ой, ой, не, ну це вже, конечно.
О!
Це, при- це прям, ребята, пі-
Дань, а йому попа?
Ну. Ой-ой-ой, давай, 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 да.
такий же самий, да?
Да, давай, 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 давай. Оба.
Ладос.
Ха-ха-ха.
М, Тупо.
Оце воно. Ну це прям, він дуже прям тянув, тянув.
Да, да, вони прям давлять.
Це такий.
Ні, ну красень. А ти по дну?
Але це, ні, ну у мене, кстати, не по дну вообще.
Да.
У мене прям.
Походу стая просто пришла, ну, типа, решать якісь вопросы. Надо быстренько начать ловить.
<laughs> Решили якісь вопроси. Це такий прям. У
Да.
Такий от прям хороший ладошечний окунь. Тобто в ньому є дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів точно.
Ну, він
Тож ладошка.
газу, газу він дає, конечно.
Да, це прям сильно.
Бачиш, рішення.
Ну, бачиш, фрикціон розтягнутий і він в траву заводить. Блін.
Я наоборот трошки. Блин, Виталик, если ты когда, когда встань тут с краешку, бо ти ж перекидаєш нам повністю все по діагоналі, по прямій.
Я отут зараз попробую. Тільки прям на зверху.
А, вона тут прям по центру стоїть.
Де по центру тут?
Прикинь, я не знімав.
Да.
М,
М.
Я знімав.
Отлично.
Вони прямо дуже близько к цьому.
Ну і довго ж я з ним.
Калачик одного.
Віталік, перейди на цю сторону, якщо ти вліво кидаєш прям.
Я просто
Це прям такий окунь-окунь. Отакий ход, да, дуже класно тянуть. Він, по-перше, що бойовий. Ох, клювання. Єсть.
Хороший.
Да, да.
Підтяни трошки. Ой, хороший. Ай, у мене зійшов.
Оба. Іди ж ти сюди. Це прям, да, ще один такий теж ладошечний.
Ого.
Гарний окунь. Класно. У Віталіка теж. Ну, такий от окунь на мотиля клює.
Я думаю, кажется, йому пофіг.
Прям на великий гачок бере. Йому все одно, да. Тікай. От тут я би вже сказав, що можна було би на тараньку назбирати, Віталік, як ти кажеш. Але у нас catch and release, да? Хм. Ма. Блін, аж захотілось маленькі воблери з собою брати.
А в мене є. Можна буде попробувати.
Да. От я, я би рекомендував. Ну ні, от якщо отак от стая стоїть, то да, конечно, цікаво, ти ж силікон не тратиш по факту. І що там кажуть? А кажуть, що якби, ну, добрий день. Оп, окунь.
Чвокунь.
Окунь є.
Я теж даю йому трошки заглотить, бо полярик длинна приманка.
М. А ти виходить, що. О, якраз. Розкажи, як ти ловиш.
О, привіт, підшипники. Знову ми на риболовлю, знову мормишинг. Як я ловлю? Звичайний закид. Є. Взяв без підмотування, одразу підкручую і смикаю. Отак просто веду, смикаю, смикаю в товщу води, в пів води.
Півводи.
Я активний окунь такий, оп, буду, да, давай сюди. І все.
Психа на наджиг, я би так назвав. <laughs> Тому що я теж цю мармишку тіліпаю, так що ну, це явно ненормальний рух мотиля.
Такий звичайний рух.
Типа нуль три мармишка ходить отак ходором там.
І окунь такий, о, це справжній мар...
А при чому він клює, да, я не знаю, це такий прикол.
Що, справжній мотиль? Ммм, вірю, вірю, да, давай.
Угу.
А ну дай спробую.
Тихонько пливи.
Угу. Так, так і зробив.
Почув. Почув.
Там є хтось цікавий?
О, от він.
Ой-ой-ой-ой. Іди сюди, іди сюди. Ай-яй-яй.
Він нагнав. <laughs> Спра... Справедливо нагнаний окунь просто. Давай. Там під деревом є далі тіньок. Ого, тут досить глибоко під берегом. До речі. І зразу під берегом бере окунчик. Ой, якраз він пішов.
І хоч не було конкретно великих трофеїв ще й в кількості, але рибалка, де кожен третій закид приносить рибу, дуже затягує. Тому сподіваюся, що вам сподобалась підбірка клювань і атмосфера відпочинку. Неодмінно очікуйте нових пригод та напрацювань.